За горизонтом, де сідає сонце, у світі перехресних вогнів, назавжди буду твоїм охоронцем, щоб оберігати тебе від усіх. За горизонтом, де сідає сонце, у світі перехресних вогнів, назавжди буду твоїм охоронцем, щоб оберігати тебе.
Народився 3 вересня 1984 року в Самборі. Але ми спочатку жили на Енергетичній, а потім приїхали сюди жити. І в перший клас, перший він ходив в садик 13-й, а пізніше до четвертої школи, з першої по четвертий клас він навчався в четвертій школі. А п'ятий і дев'ятий клас то вже навчався в сьомій школі. І Тарас був дуже добрим хлопчиком, ну, як всі хлопці, там грав у футбол, бігав таке всяке. Але він, коли пішов до школи, коли він зрозумів, що він сам собі прочитає все, що він схоче, він дуже гарно читав, і він читав дуже багато, дуже, бо він книжок стільки всяких читав, що ну, тоді не було ні комп'ютерів, ні нічого, книжки були, він то дуже тим ся інтересував. І він дуже любив спорт, бо він ходив на штангу, йому то теж дуже подобалося, він буквально тим жив. І ходив на штангу, він ходив аж поки, аж в статехнікум, аж тоді вже, коли був дорослий, вже до армії, то вже то його. А в школі він навчався, ну, він гарно навчався, бо він мав все 5, там десь якісь предмети міг 4, а так він дуже добре вчився. І він ще прислуговував церкві, він був і добрим хлопцем, і таким, він дуже любив церкву, бо в церкві у нас був такий дяк Микола, який, спільнота була для хлопців, дівчат, і він займався ними, катехит такий був для них. І вони їздили на всякі там скали Довбуша, і ще там відпочивати їздили, ну, з дітьми, як то так, йому то дуже було інтересно. І він прислуговував церкві, довгий час прислуговував церкві. Та й аж поки не вже кінчив 9 клас, і тоді після 9 класу він пішов в статехнікум. Вчився в статехнікумі, він там далі і на штангу, він там, і ще колись були такі, коли Україна вже 93-й рік, 94-й рік, були такі козацькі забави, все на 24 серпня, на День Незалежності. Ото я пам'ятаю, він то статехнікум все їздив на ті козацькі забави, вони там, ну, так як богатирі тігали там, не знаю, що вони там то робили, ото він то дуже любив, він то все, вони там займали місця, і він там по штанзі має нагороди, що він мав там, займав місця, коли він там ще був менший. А потім після статехнікуму, він кінчив статехнікум теж добре дуже, але, ну, так сталося, що треба було йти до армії, він пішов до армії. Він хотів то поступати в Тернопіль, але то вже щось йому там не пішло так, як він хотів, він пішов в армію.
А в армії він вже десантником був, бо він зразу хотів дуже десантником і служив в армії.
Як ви можете описати Тараса одним реченням?
Добрим чоловіком для дружини, дуже добрим батьком для донечки і так само дуже добрим сином. Чуйним до всіх людей, бо він як мав машину, він ніколи, він як їхав, він зупинився, мав місце, і він ніколи просто не сів і не поїхав.
Якщо б не ЗСУ, то ким би став Тарас?
Ну, якби не ЗСУ, він вчився статехніком і програмістом. Він то на початку він то дуже любив. Він і штангу дуже любив. Я знаю, може би він йшов у тій кар'єрі, може він був би і штангу не лишив спортивну, бо пішов до армії. І я так надіялася, що він, коли він відслужить армію, він прийде і буде поступав собі далі, десь чи в політехнічний у Львові, чи, бо він дуже хотів в Тернопіль, там була академія від Самбірського статехнікуму, ну, що можна далі було йти. Ну, але так сталося, що ЗСУ, і він потім собі сподобав ЗСУ вже. І... Ну, Тарас найбільше мріяв, бо він дуже любив спорт. Він дуже любив спорт, дуже любив книги. І він і футбол пробував, і бокс пробував, аж потім в армію він і до армії хотів, бо він хотів десантником, він все казав, що він буде десантником, бо він мріє літати з парашутом. Він як були ті стрибки в нього з парашутом, він все казав: "Мам, ти собі не уявляєш, що то таке є". Я кажу: "Тарасе, Богу дякувати, що ти живий і здоровий, бо ноги, руки цілі, бо з парашутом скакати то не так просто. Так само можна поломити руки і ноги". І книги він дуже любив багато читати. Він читав і читав, він сидів вечорами і ночами, як була якась така книжка, яка йому сподобалась, то він дуже то читав довго багато. Та й я знаю, потім вже коли армія, вже в армії, то вже там в армії мав якісь свої, бо він так само там їздив і в Миколаїв, потім і в Одесу їздив вже із армії, він і в Німеччину їздив, крім того, що він був в Косово, і мав, рахуйте, дружину, мав малесеньку Оксанку, мав, який дуже любив її, Оксаночку свою, він з нею всюди.
Як він вирішив вступити в лави ЗСУ?
Ну, а коли він закінчив статехнікум, тоді він мав йти в армію, бо так забрали всі хлопці, він так що, але він дуже хотів бути десантником. Дуже він же того хотів, бо навіть його, коли перший раз його забрали на воєнкомат до Львова, то там не було тих людей, які брали десантні війська, то його додому пустили, аж потім якось через 2 чи через 3 неділі його забрали. І він попав тут до Львова, 80-ку. Але він був в Миколаєві там на навчанні, потім приїхав сюди, в 80-ку він залишився. І він пізніше він вже сказав, він тільки лишається в армії, я більше нічого не хочу. То, що він з технікуму був програмістом, він же того щось не хотів потім. І він же суто рішив, що він буде військовим. І І так лишився, і так потім підписував контракти, він був втім в Косово, і так прийшлося, що так ся стала війна, і так він, ну, він на другу щось він навіть нічого і не думав більше. Він сказав, що він лишається, скільки я казала: «Тарас, та може щось інакше?» І каже: «Робота ні, мам, я тільки лишаюся в армії».
Чому ви назвали його саме Тарасом?
Ну, назвала його, не можу відповісти на то питання, але так сподобалося щось мені, і так сподобалося моєму чоловікові, і він у нас був перший син. Ну, може, в честь Тараса Шевченка, може, не знаю. Ну, якось так нам підійшло, бачите, так сподобалося нам то ім'я, і так вийшов наш Тарас.
Які у вас останні спогади про Тараса?
Останні спогади, знаєте, я пам'ятаю 28 серпня. То був у нас в Самборі храмовий праздник, і я поїхала до Львова до Оксанки, до внучки. І Іра прийшла з роботи, ми йому готували, Іра у Львові там готувала йому посилку, а я то мала дещо з Самбора йому привезти, і я поїхала до Львова до неї. І там ми пішли, ту посилку ми зготували, то що там зробила Іра, ми то віддали, кому там ще мали віддати, щоб до Тараса йшла та посилка. І ми дві з Ірою вже з невісткою пішли до моєї внучки, до Оксанки, до садик, бо Оксанка була в садочку, і забрали Оксанку, і тоді Оксанку, і Тарас тоді дзвонить. Якраз ми вийшли, то десь було біля 5-ї години, ми вийшли з садочку, і Тарас дзвонить. Та я почала там з ним говорити, та й кажу, ну, там такі всякі, що там є, та я кажу: «Тарас, я приїхала до Львова, ми тобі ту посилку, то». Та я кажу: «Добре, Тарасе, бо я приїхала до Оксанки, ще хотіла трохи з внучкою побути. Я кажу, вечір поїду додому, і ти потім передзвониш». «Добре, мам, добре, все». І я кажу: «Ти там, тобі щасливо, все добре». Він і дуже навіть і не признавався, що він, я, ну, навіть добре і не знала, що там в Луганському, що там робиться. Бо він ніколи не розказував, він все казав: «Все добре, мам, все добре, не переживай, все добре». Та й то я тоді 28 жовтня, 28 серпня останній раз з ним говорила. Бо тому що коли я приїхала додому 29 серпня, вже він мені не виходив, до мене не дзвонив. А я не могла до нього дзвонити, бо він все казав: «Як я до тебе не дзвоню, мам, ти не дзвони, щоб там телефони», бо то не можна було, бо там вони, що вони там робили з тими телефонами, вираховували, не знаю. І Іра, а вже Іра ввечері мені подзвонила 29-го і каже, що Тарас зранку мені говорив, але дуже було погано чути. А 29-го вже серпня вечір вже він не говорив, і вже більше ми з ним по телефоні не говорили. То остання розмова, що я з ним говорила. А так, та він дзвонив постійно, кожен божий день, бо ж у нас є тут в церкві така спільнота молитви матерів, і ми постійно вечір на 8 годину ходили вечір до церкви. Кожен божий день, то ми як почали від Майдану, і так ми далі ходимо. Він все знав, що я пів дев'ятої, 9 є в церкві, по 9-й він все кожен день до мене дзвонив, кожен божий день. Вже як він не дзвонив, то я вже переживала, але він все казав до мене: «Мам, ти до мене не дзвони, дзвони до Іри, бо Іра знає менше більше, де я що є».
Так, ми ся спілкували кожен день, бо він все розказував. Він ніколи мені не розказував, що там така страшна війна. Він казав: «Мам, я приїду, я тобі розкажу. Я приїду додому, я тобі все розкажу, що ти переживаєш, все добре, їсти, пити ми маємо, і ніч не переживай». Ото такі розмови були все, ну, цілий час, а остання його розмова то була якраз в садіку, що коли я прийшла до Оксанки, то я з ним таке. Та й все, і потім вже чекали і чекали, аж коли нам повіли, аж коли нам сказали, бо ми було 7 вересня був похорон, 5 вересня. Аж 5 вересня нам сказали приїхати, їхати в Харків на опізнання.
Зграя журавлів вже відлетіла в теплий край. Стільки часу вже минуло, та тебе немає. Відлетіла разом з ними словом прощавай.